І знову ми на Косівському ринку. Будемо сьогодні подорожувати по Косівському ринку, показувати, хто що продає. Сьогодні дуже багато грибочків. Йдемо покажемо. Сьогодні грибочки є. Різні сири, сухі гриби. Всім відомі гарні коники. Яку ціну? Яку ціну?
15.
15 гривень. Дякую. Яку ціну гриби ваші?
200.
200 гривень кілограм. Це, напевно, гірські. Дуже гарні грибочки. Просто неймовірно великі, дивіться. Дуже гарні, дуже гарні. Не можна налюбуватися, такі гарні є. Підберезники, лисички, сухі гриби. Все є. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, тут є наша.
Вже продала.
Ви вже продали, молодці. Молодці, я сьогодні не встиг. Так. По чому у вас грибочки? 250 гривень. Приходьте на Косівський ринок. Дивіться, які гарні боровики. Супер, сухі грибочки. Так, всім відомий грибар Роман. Дуже гарні грибочки сьогодні назбирав. Подивіться, які гарні грибочки, біленькі, чистенькі, маленькі. Приходьте на Косівський ринок, поки є гриби. Дуже гарні. Всім дякую. А також сухі гриби, які продаються коло нас. Трьохлітрова банка 500-600 гривень, в залежності який сорт. І також наші меблі, вікна металопластикові на замовлення. Є гарні різні столи, матраси, стільці. Всім гарного та мирного дня.
Київський, бля, Вінницький, бля.